Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти, як можна обробити акварельний малюнок для роботи в програмі Procreate. Звичайно, ця програма не предназначена для того, щоб працювати з акварельними малюнками, проте все-таки деякі маніпуляції ми зможемо зробити. Наприклад, це вирізати об'єкт на пустий фон, на прозорий і зберегти його в форматі PNG. Давайте на прикладі цього кита подивимося, як можна його виділити. Я пропоную вибрати інструмент виділення, просто виділити нашого кита, ось так от. Натиснути «Копіювати і вставка», він у нас з'являється на новому шарі. Потім під ним ми створимо білий шар, для того, щоб нам було більш зручніше з ним працювати. І все, що зайве, ми видалимо. Наприклад, виберемо гумка, візьмемо звичайну студійну ручку, тут має стояти на 100%, тут ми регулюємо розмір і ось так от видаляємо залишки. Це як один із варіантів. Ми можемо вибрати і якийсь інший варіант, наприклад, із розмитими краями, і тоді наш край буде дещо текстурний. Проте мені більш подобається попередній варіант, щоб все було рівненько. І я проходжусь по всьому периметру і видаляю залишки. Нагадую, тут немає дуже простих варіантів, такі як в Photoshop, тому що це програма не для обробки акварелі, а для малювання. Але якщо в нас немає іншого варіанту, тільки Procreate, то ми викручуємося як можемо і тому працюємо із тим, що і є. Ви можете маніпулювати різними інструментами, якось по-іншому це все робити. Проте вам варто розуміти, що тут немає таких інструментів, як в Photoshop, виділення тощо, і ми деякі моменти просто фізично не можемо зробити. Якщо ми хочемо отримати дугу рівну, ми проводимо і затискаємо на місці. І у нас з'являється дуга.
Видаляємо інше. Все, ми видалили все зайве. Тепер наш кит на прозорому фоні. Якщо ми відключимо, ми можемо побачити, що тут прозорий фон. Обов'язково так зробіть, щоб побачити те, що ми не довитирали, не дочистили. І ми підчищаємо ці всі моменти. У нас все має бути гарно. Пройдемося. Все. Проте наш кит недостатньо ідеальний, і ми можемо зробити йому корекцію кольору. Поки ви це робите, поки ви над ним працюєте, я вам раджу його не чіпати в плані зменшення, збільшення, тому що Procreate трішки шкодить якості картинки. Для того, щоб зробити корекцію, йдемо в корекція і вибираємо те, що нам потрібно. Ну, наприклад, яркість, насиченість. Можемо додати яскравості, трішки насиченості. Можемо підправити тон в ту сторону, в яку нам потрібно. Потім можемо додати різкості трошечки. Отак просто тянемо і дивимося, що міняється. Чуть-чуть додаю різкості. У нас вже кращий варіант, ніж був. Ось, дивіться, що було, що стало. Далі подивимося, що ще можна зробити. Наприклад, криві. Можемо додати трішечки йому такого тону. Я сфотографувала його на швидкоруч, тому може не ідеально вийти, але, в принципі, вже ближче до оригіналу. Вам погано видно, тому що це екран висвічується, але повірте просто мені, що <laughs> вже таке, як на оригіналі. Потім в нас немає тут ніяких таких інструментів, щоб нам підправити такі моменти, як в фотошопі можна це робити штампом, тому я пропоную це зробити по-іншому. Зробити новий шар, вибрати пензлик, такий, як нам потрібно. У мене є акварельні пензлики. І просто додати в ті місця, отак от затискаємо, вибираємо колір, який нам потрібно, і трошечки замальовуємо те, що тут у нас нам не подобається. Можна трішечки розмити. І так проходимося по всьому киту і дороблюємо ті участки, які нас не влаштовують.
Підправляємо моменти. Можемо, наприклад, наше око більш красивішим зробити, більш виразнішим. Так, так, ось зітру. Також, і щоб це все об'єднати в один шар, я отак двома пальчиками їх з'єдную. Для того, щоб додати якусь текстурку цікаву, я можу взяти новий шар, вибрати пензлик, який мені потрібно, зроблю його дуже-дуже маленьким. І виберу такий колір і хочу додати йому ось тут ліній. Чим класно в Procreate, то що можна допрацювати наш малюнок, так як нам хочеться, додати йому чогось цікавого. Якщо нам здається, що ці лінії дуже яскраві, ми можемо змінити режим накладання в цього шару, наприклад, множення. Він зільється трішечки з нашим малюнком, тут зайве, і буде так, наче він на ньому намальований. І трошечки я приберу прозорість, ось так. Мене все влаштовує, я об'єдную наші шари. Все, мене все влаштовує. Тепер я хочу зберегти цього кита в форматі PNG. Для того, щоб він зберігся не на такому великому листі, а обрізався, я вибираю інструмент холст обрізка. Отак от. Підтягую, готово. Іду поділитися PNG і зберегти зображення. Потім я обов'язково повернусь на декілька кроків назад, щоб в нас повернулося все як є. І давайте подивимося, що в нас вийшло. Я вставлю, зроблю якийсь фон. Ну, такий, неважливо. І вставлю нашого кита. Ось наш кит на прозорому фоні. Ми його можемо тепер використовувати. Якщо було корисно, поставте лайк. <laughs> Якщо у вас є питання, напишіть мені коментарі. Я взагалі не навчаю роботі Procreate, просто мені було таке питання, як можна обробити акварельний малюнок в Procreate. Взагалі я навчаю обробки в Photoshop, проте і такі моменти з'являються, всякі є ситуації, з яких можна знайти вихід. Якщо у вас є додаткові питання, ви мені напишіть в коментарях. Дякую.